Рахунок залишається 4-0. Олексій не приносить бал команді. Його рецептори підвели синіх. Останній шанс синії команди новенька Ганна Андрієнко. Але хлопці вважають її баласно в команді. Я собі це очевидно. Хіба що сейран знову здивує шефа, і Ганна зможе виграти. Під час вечірки Аня вгадала смак рієту. Рієт із из... лосося. Рієт з лосося. До філе лосося додати моркву, сіль, перець, трохи лимонного соку, залити вершками та виварювати 4 години до повного розпаду. До столу подавати з крекерами. Ну по цвіту ідеальне зачитання чисто внішньої копі копі у, у ані. Практично главний був гадати текстуру, тому що це дійсно ріє Попадаются маленькі кусочки лосося. это должно быть в рейте. Собственно, в отличие от паштета именно в этом. Аня, очень здорово. Ты знаешь, что сирана тоже вкусно. Да тоже неплохо. А почему цвет вот такой? Как, как, вы думаете? Я морковочкой туда обжарил, пассировал, вернее. Ну, она и во вкусе, на самом деле, чувствуется, да, немножко? Морковь победила лосося, короче говоря. Безоговорочно, на мой взгляд, Аня. Конечно, Аня на победу. Ну что ж, победила Аня. Приносит бал своей команде. Тимофій прикусив язика. Від повного провалу чоловіків професіоналів врятувала домогосподарка. Я очень рада, что победа була моя. Ну, хотя бы один бал, але мы получили. Жалко, що його оказалось мало, чтобы получить какое-то